Звати мене В'ячеслав, я командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади «Шершні Довбуша». Зараз ми знаходимося на Покровському напрямку, вже більше півроку працюємо тут з кінця березня. Якщо вважати свою військову освіту командир десантно-штурмового взвода, якщо в повітрі, то значить, напевно, що дронщик. Ну, дрони взагалі змінюють хід війни. І якби е, всі ці дрони були передбачені не для воєнного застосування. І до цього періоду, до цієї війни, дрони взагалі не розглядалися як у військових цілях. Мавік, він взагалі для знімання там відео, там, весіль, гарних пейзажів, там, природи і тому подібного. Тобто не було такого, що там Мавік може виконувати функцію там розвідки, спостереження, а й навіть так, як ми, ще й бомбить. Але це все, як кажуть, ну, знаєте, українці на видумку, всі хлопці якби можуть вигадувати, експериментувати, дуже розумні хлопці. І насправді, да, ніхто не вірив в це. Багато хлопців. Мене ще поки не було тут під час формування, але це все основа цих хлопців, вони тут і залишилися, і працюють, які на початку війни це все було так доволі примітивно, зараз вже вийшло на певний рівень. Якщо ви реально хочете, якщо у вас є до цього е, певні навички, хист, якщо ви там... Ну, для нас плюс, коли ти грав в приставку. Типу, це якщо ти тримав джойстика в руках і вже вмієш їм якось трошки користуватися, це вже великий плюс. І людина повинна там, це зараз в вільному доступі встановити собі на комп'ютер е, якийсь симулятор е, там з еф пі ві дронів і мати наліт якийсь, літати собі періодично, використовувати, виконувати та якісь місії. еф пі ві-дрон – це взагалі е, дрон для, був для, просто для перегонів на, на дронах, відповідно. Типу, це для гоночок був. А зараз ці дрони ефективно знищують техніку, живу силу противника. Це дуже класно. Типу, тому цивільні, хто хоче, встановлює собі, тренується, і кожен може навчитися. Кожен, кожен може літати. Тільки потрібно до цього прикласти зусилля. У нас немає ні одного в підрозділі, ні одного професійного військового.
Всі цивільні люди, які вони будівельники, там, штукатури, хтось мав якийсь бізнес невеликий, вчителі, продавці, різні люди, айтішники, там, комп'ютерні геймери, просто, ну, тобто вони прийшли і стали до строю. Якщо ви хочете називати себе чоловіком, то потрібно відповідати цій назві. Ви повинні захищати свою державу, свою землю і свою батьківщину. Це вважайте, що прийшли до вас додому, прийшли з агресією, з війною, ви повинні захищати народ України, свою сім'ю.